Вітаю! Центральна Рада засудила більшовицький переворот, який загрожував встановленню демократії та загрожував розгортанню громадянської війни. Для цього Центральна Рада створила Комітет для захисту революції. Тож сьогодні говоримо про третій та четвертий універсали Української Центральної Ради та їхню роль в історії. Відповідно до постанови Малої Ради, комітет мав право розпоряджатися всіма силами революційної демократії. Йому підлягали в порядку охорони революції всі органи влади. У свою чергу новостворений комітет заявив, що перешкоджатиме будь-яким виступам проти інтересів революції, не зупиняючись навіть перед застосуванням збройної сили. Українській Раді вистачило сил для того, щоб приборкати ситуацію у Києві та не втратити підтримку. Для цього сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона оприлюднила третій універсал, у якому проголошувала Українську Народну Республіку у складі Росії. Третій універсал проголошував широку програму майбутніх перетворень в Україні. Соціалізацію землі, тобто скасування приватної власності на поміщицькі, удільні, монастирські, кабінетські та церковні землі і проголошення їх власністю трудового народу, встановлення восьмигодинного робочого дня на підприємствах, запровадження державного контролю у промисловості, якнайшвидше досягнення миру, скасування смертної кари та амністія політв'язням, зміцнення і розширення прав місцевого самоврядування. Закріплення загальнолюдських свобод, слова, друку, віри, зібрань, союзів, недоторканості особи і помешкання, можливості вживання мов, вирішення національного питання тощо. Авторитет Центральної Ради у цей час внаслідок шаленої агітації більшовиків та нерішучості щодо створення власної армії впав, проте народні маси все ще її підтримували. Підтвердженням цього стали вибори до всеросійських народних зборів наприкінці листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Більшовики отримали десять відсотків усіх голосів, а українські есери і українські соціал-демократи – понад п'ятдесят відсотків. Українські партії загалом отримали більше як сімдесят відсотків голосів. У цій ситуації більшовики зробили спробу застосувати петроградський сценарій – захопити владу шляхом військового перевороту та узаконити її через скликання Всеукраїнського з'їзду рад. Однак вірні Центральній Раді підрозділи роззброїли по-більшовицьки налаштовані війська та вислали їх до Росії. З'їзд рад розпочав роботу четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але і тут більшовикам не вдалося виконати свої плани, адже виявилося, що з двох з половиною тисяч представників, які були на цьому з'їзді, сто п'ятдесят лише були більшовиками, а із трьохсот рад, які діяли на території України, приїхали лише сорок дев'ять. Розуміючи, що ніякої перемоги вони не доб'ються, більшовицькі делегати виїхали до Харкова і там, об'єднавшись із делегатами обласного з'їзду, дванадцятого грудня проголосили радянську владу на території Української Народної Республіки та створили власний уряд Народний секретаріат. Він негайно поширив в Україні чинність декретів Петербурзького раднаркому і скасував усі закони та розпорядження Центральної Ради, повністю підпорядкувавши Україну новій російській адміністрації.
Фактично, на території України утворилося два уряди, які наполегливо переконували населення, що вони українські і робітничо-селянські. Між цими урядами швидко розгорнулася боротьба і словесна, і силова. Цьому сприяла Рада народних комісарів Росії, яка відшукала привід і четвертого грудня пред'явила підписаний Леніним і Троцьким ультиматум українському національному уряду. В ультиматумі ставилася низка вимог, які завідомо не могли бути виконаними. Тож представники з'їзду рад п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року засудили цей ультиматум, назвали його шовіністським та закликали не підтримувати. Відтак відбулось розгортання українсько-російської війни. Вирішальні події розпочалися двадцять п'ятого грудня наказом Антонова Овсієнка про наступ. Протягом січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицьке військо під командуванням полковника Муравйова зайняло майже все лівобережжя і підійшло до Києва. На цей час повною мірою виявилися трагічні наслідки небажання Центральної Ради створювати власні збройні сили. Відчуваючи свою непотрібність, солдати розійшлися по домівках, тому захищати столицю фактично було нікому, крім загонів добровольців та нечисленних підрозділів вільного козацтва. Це призвело до того, що в боях за Київ двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під станцією Крути більшовики замордували близько трьохсот студентів та учнів старших класів київських шкіл, які потрапили в полон. Щоб допомогти частинам радянських військ, що наступали на столицю, київські більшовики шістнадцятого січня підняли збройне повстання на заводі «Арсенал», на яке Ленін виділив вісімнадцять з половиною мільйонів карбованців золотом. Повстання було жорстоко придушене, але втримати Київ у своїх руках не вдалося. Відтак керівництво Української Центральної Ради виїхало спочатку до Житомира, а потім до Волині. Проте проголошення самостійності держави давало змогу попросити допомоги у іноземного співтовариства. Реальним засобом реалізації цього завдання стало проголошення дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертого універсалу Української Центральної Ради, де зазначалося, що Україна є вільною, самостійною, незалежною ні від кого державою. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада затвердила геральдичні символи У Ен Ер. З пропозиціями пошуку миру уряд Центральної Ради спочатку звернувся до країн Антанти. З ними велися переговори про визнання, позику, технічну допомогу тощо. Проте ніяких угод підписати не вдалося, оскільки Антанта вимагала продовжувати війну з німцями. Тому Центральна Рада була змушена йти на дипломатичні переговори з Німеччиною та її союзниками, які відчували гостру потребу в продовольчих товарах і були згодні хоча б на часткове примирення. На цій підставі між урядом Центральної Ради і Четвертним Союзом у Брест-Литовську восьмого лютого було підписано Брестський мирний договір, яким визнавалася незалежність У Ен Ер. дев'ятого лютого війська Муравйова захопили Київ і влаштували в місті погром, знищивши понад п'ять тисяч білогвардійців і націоналістів.
Рятуючи Україну від більшовицького терору, Центральна Рада попросила допомоги у австро-німецьких військ. З березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ер ен ка підписало перемир'я. Відтак більшовицькі війська були виведені з Києва. І так настав час недовгого спокою. Допомога австро-німецьких військ сколихнула українське суспільство, яке розкололося на дві частини. Одна частина зазначала, що Українська Центральна Рада зрадила Україну, запросивши німецькі війська до своєї столиці. Німців та австрійців не влаштовувала слабка українська влада, тому вони підтримали рішення з'їзду хліборобів-землевласників та підтримали двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві переворот Павла Скоропадського, російського генерала українського походження. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного разу.